Я не уявляю, як сьогодні розмовляти з західними партнерами про додаткову підтримку енергетичного сектору напередодні важкої зими. От в мене вчора був дзвінок із донорами, з приватними донорами, які мали купувати за 770 тисяч доларів трансформатор для Сумської області. І вони, прочитавши новини, сказали: ми вважаємо, що ви можете дозволити собі купити не один трансформатор, вам відомі всі прізвища, звертайтесь в майбутньому до цих людей, вони точно зможуть вам допомогти трансформаторами. Ми відмовляємося від купівлі трансформатору. Це приватний донор, це не державна підтримка з боку якоїсь держави, це якраз казахські донори, друзі, які допомагали нам і допомагають в різних напрямках, і в сфері медицини, і закуповували і карети медичної допомоги для екстреної служби української медичної. І от вчора такий буквально сигнал від приватних донорів. Всі уважно читають новини. І, на жаль, ця ситуація вплине. Я не розумію сьогодні, як пані прем'єрка буде говорити з міжнародними донорами про подальшу підтримку. І напередодні якраз у Варшаві буде проходити завтра, післязавтра, четвер, п'ятницю буде проходити Rebuild Ukraine. Мова буде йти про зустріч і про конференцію з відновлення України, про залучення додаткових фінансових ресурсів з боку наших міжнародних партнерів. І ця ситуація достатньо вплине негативно сьогодні на наш міжнародний імідж. Складна ситуація напередодні зими, і це якраз те, про що я говорив на початку програми, що росіяни її використають в своїх цілях. Сьогодні українці і так втомлені від війни, і відключення, тривалі відключення світла сьогодні в наших домівках, і ситуація, яка виявилась там кілька днів тому в медійному просторі, і досі триває. І схоже на те, що там мова йде не лише про енергетику, що мова може йти і про інші, більш не менш важливі речі, як закупівлі військового обладнання і такого іншого. Ця ситуація, звісно, нам вона не на руку. Я вважаю, що хорошого з цього мало.